Співпраця з Центром контролю профілактики інфекційних хвороб – це рутинна робота, це щоденна робота. Ми завжди маємо від них зворотній зв'язок, тобто ми бачимо ситуацію взагалі по області, по Україні і саме в нашому місті, і, звичайно, завжди реагуємо на це. Ще найбільше, чого ми переживаємо, це коли відбуваються ті чи інші спалахи інфекційних хвороб. Це відбувається тільки в тому випадку, коли падає відсоток вакцинації. Ми можемо бути спокійні в тому випадку, тільки коли дев'яносто п'ять відсотків населення щеплено. А коли спалах, це ми все робимо терміново, швидко, доганяємо. Найкраще робити все планово. Від кору, до, до прикладу, діти мають отримати два щеплення в рік і в шість, і це цих двох доз достатньо для того, щоб дитина була захищена. У нас в Україні і саме в Чернівецькій області є підвищення захворюваності на кашлюк. Це дуже небезпечне інфекційне захворювання, особливо для діток молодшого віку до року. Це захворювання ми можемо попередити, зробивши щеплення дитині. І це захворювання небезпечне тим, що воно може призвести навіть до смерті малюка. Але наразі і вакцина є, і педіатри активно працюють з цим. Ми з батьками проводимо бесіди.